Освіта чотири нуль – це освіта недалекого майбутнього. Майбутнього, в якому жити нам і нашим дітям. Що потрібно нам сьогодні, щоб бути щасливими і успішними людьми в майбутньому? Якій сфері навчання віддати перевагу? Як мають змінитися підходи до навчання, методи викладання, які здібності необхідно формувати, щоб відповідати викликам часу? Спробуємо відповісти на ці запитання на прикладі діяльності нашого закладу. Наш заклад освіти пробуджує, надихає до дії, веде до успіху кожну особистість. Наш заклад освіти – сучасний освітній мотивуючий простір, простір творчості педагогів, простір спокою для родин, простір радості для дітей. Ми сповідуємо патріотизм та національну свідомість, рівні можливості, партнерство, дружбу та повагу, здоровий спосіб життя та екокультуру. В закладі навчаються дев'ятсот дев'ятнадцять здобувачів освіти, функціонує двадцять дев'ять класів, організовано шість інклюзивних класів, створено комфортні, сприятливі і рівні можливості для навчання здобувачів освіти з особливими освітніми потребами. Психолого-педагогічний супровід забезпечують асистенти вчителів, психологи, логопеди та дефектологи. Для гравців хокейного клубу «Краматорськ», футбольного клубу «Авангард», членів Донецької обласної федерації альпінізму і скалолазання функціонують два спортивні класи. Створено всі умови для успішного навчання та тренування спортсменів. Ми співпрацюємо з Центром соціально-психологічної реабілітації дітей Служби у справах дітей Краматорської міської ради. двадцять сім вихованців не тільки здобувають освіту, а й відчувають родинне тепло, знайшли надійних друзів, повірили в добро і справедливість. Знання здобувачам освіти надають шістдесят шість педагогів, п'ятдесят відсотків з яких мають вищу категорію, двадцять чотири педагоги – звання старший вчитель та вчитель-методист. Наші здобувачі освіти мають можливість отримати загальну середню освіту за різними формами – очна, екстернатна, сімейна, домашня, педагогічний патронаж. На сьогодні ми працюємо в дистанційному форматі. Олімпіади, конкурси, змагання. Кожен охочий має можливість перевірити свої сили. У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році здобувачі освіти закладу успішно виступили у міському та обласному етапах Всеукраїнської олімпіади з біології, фізики, української та англійської мов.
Взяли активну участь у п'ятнадцятій Всеукраїнській інтернет-олімпіаді на урок осінь дві тисячі двадцять два, шістнадцятій Всеукраїнській інтернет-олімпіаді на урок зима дві тисячі двадцять три. Загальна кількість учасників склала шістсот чотирнадцять здобувачів освіти, чотириста вісім з яких стали переможцями з різних предметів. Сучасну дитину немає сенсу просто нафарширувати знаннями. Ми даємо шанс кожному бути щасливим, успішним, знайти своє місце в цьому мінливому світі. Успішно представили заклад у міському та обласному етапах міжнародних та всеукраїнських конкурсів, де показали високий рівень знань та посіли призові місця. Цей рік, незважаючи на обставини, для всіх нас виявився врожайним на друзів, події, перемоги. Близько сорока олімпіад, конкурсів, марафонів, змагань, проєктів, акцій. Більше півтори тисячі учасників, кожен другий – переможець. Таких результатів здобувачі освіти досягають завдяки сучасному стилю управління, в основі якого є партнерство між педагогами, дітьми та родинами, повага, рівність, відповідальність. Ми зорієнтовані на створення ситуації успіху та позитивний результат. Ми – заклад освіти нового формату, який зорієнтований на життєві компетентності, емоційний комфорт, позитивну атмосферу, можливості самореалізації, запровадження інновацій, івентів, проєктів, безпечний, комфортний, мотивуючий простір. Наш заклад освіти – це сучасні офлайн та онлайн уроки. Разом активно розвиваємо чотири К навички – креативність, критичне мислення, комунікативність і командну роботу. Разом вирішуємо складні завдання, приймаємо нестандартні рішення, ефективно застосовуємо нові технології, вчимося блискавично реагувати, швидко аналізувати здобуту інформацію. Разом створюємо проблемні ситуації, у пошуках розв'язання яких, комунікуючи між собою і генеруючи ідеї, кожен навчається самостійно здобувати нові знання. Підтримуємо бажання вчитись та прагнення до самоосвіти, яке дасть можливість учитися впродовж всього життя. Заохочуємо до внутрішньої мотивації для досягнення успіху в житті. Використовуємо нестандартні форми роботи, нові ідеї, сучасні освітні технології для розвитку творчого потенціалу здобувачів освіти. Обдарованою є кожна дитина. Кожна дитина цінна і важлива для нас. Ми допомагаємо бути успішним кожному. У виховному процесі повертаємося до споконвічних цінностей, утвердження любові до батьківщини і людей, відродження духовності, моральності, бережного ставлення до природних скарбів і національних надбань нашого народу. Формуємо громадян, патріотів України, підготовлених до життя з високою національною свідомістю. Виховуємо громадян, які здатні будувати успішне громадянське суспільство.
Виховуємо здобувачів освіти громадянську свідомість, силу духу, патріотичні почуття, любов до своєї країни, віру в правду і перемогу. Плекаючи в дітей почуття любові до батьківщини, виховуючи майбутнього громадянина, прищеплюємо глибоку повагу і турботливе ставлення до своєї малої батьківщини, рідного міста, закладу освіти, батьківського дому. Важливо, щоб здобувачі освіти усвідомлювали, що вони не просто споживачі багатств рідної землі, а її творці, захисники. Забезпечуємо формування і розвиток всебічно розвинутої, свідомої особистості з чіткою життєвою позицією, готовою зробити гідний вибір свого майбутнього. Наш заклад – це простір можливостей, де розкривається потенціал здобувачів освіти і педагогів. Це простір спорту та фізичної культури, де створено належні умови для залучення до фізичної активності, спортивного розвитку, рухливого способу життя дітей різних вікових категорій. Це простір дружньої освітньої родини, де комфортно батькам, дітям і педагогам. Це простір талантів, це місце культурного діалогу, мистецьких освітніх івентів, приємного спілкування та відпочинку. Це простір життя дітей і дорослих. Тут ми не готуємо до життя, а повноцінно живемо. Ми віримо в можливості кожного і допомагаємо в утвердженні його віри у власні сили, впевненості в собі. Наші педагоги активні, креативні, творчі, мотивовані, висококваліфіковані фахівці, готові до впровадження освіти чотири нуль. Ласкаво просимо вас до нашої дружньої освітньої родини Краматорського закладу загальної середньої освіти номер дванадцять імені Степана Чубенка.